Доброго дня, глядачі. Роблю зараз глибокорихлитель. Був у мене, значить, бурякопідкопувач до трактора ну, на три рядки. І вирішив я із того бурякопідкопувача переробити і зробити чизеля. Тому що зараз дивлюся, в інтернеті багато хто переходить замість пахоти на чизелювання, рахують, що так ефективніше і більше вологи зберігається, і на урожайність суттєво впливає. Тому вирішили спробувати зробити саморобного такого крумера. Подивимося, як воно буде працювати. Може, воно і не буде працювати, ну, але ми працюємо над цим. Значить, щоб не заморачуватися, є люди там на плуг ПЛН, либо ну, на любий плуг заказують стойки пароплаву, дельтаплав. Але одна стойка стоїть 8,5 тисяч. І я вирішив спробувати зробити, ну, подивився в інтернеті, багато є різних варіантів. Вирішив спробувати зробити свої, ну, власноруч. А що з цього вийде, подивимося. Якщо не буде воно працювати, то доведеться, мабуть, купляти стойки. Якщо буде, то в принципі залишуся довольний. Погляньте, які були стойки і що ми зараз робимо за стойки. Значить, отака стойка була раніше. Це нею підкопували буряки. Але виходить, що дуже велике сопротивлення землі і трактору важко його тягнути. Подивився в інтернеті, масово люди роблять такого формату, тільки сюди наварюють таку, ну, ножа із ресори, щоб залазило в землю. Приварили його, ну, наплавили туди на край сурматом і, в принципі, воно ну, надовго вистачає. Тому ми працюємо по такій самій технології. Значить, обрізали ці стойки, чи не стойки, а лапи. І до них приварили культиваторні лапи. Значить, дві лапи зварили в кучу. Отак вийшло.
В принципі, по ширині дві лапи якраз на ширину стойки з бурякопідкопувача. А ззаді також поставили цю лапу і, ну, типа, усилили, буде як підпор цієї лапи, щоб воно не вигинало. Ну, а як воно буде працювати, подивимося, що з цього у нас вийде. Може, доведеться ще тут щось усилять. Не знаю ще. Ну, поки що оставляємо так. Я думаю, що все воно буде працювати. Хто робив також саморобні такі глибокорихлітелі, то напишіть, буде воно так працювати чи не буде. Бо, ну, не знаю, що з цього вийде. Думаю, працювати повинно. Значить, обробляємо землю ми на глибину 25 до 30 сантиметрів. І там, як не крути, образовується плужна підошва. І цим самим та плужна підошва не дає сильно, якби, щоб волога уходила в землю. Ну і швидко випаровується, тому що у вас, грубо говоря, запас вологи на глибині 25-30 см. Тільки сонце припекло, і парниковий ефект, і волога вся випарувалася. А якщо ми зробимо в землі дренажі, ну, прорихлимо її там на глибину хоча б 35-40, щоб зірвати ту плужну підошву, то буде зовсім друга історія. Значить, знайомий, хороший мій, зробив собі чизеля на 5 лап, він зробив до МТЗ-82. Ну, там серйозний апарат. Замовив, йому плазморезом повирізали ті стойки. Поки що немає ніяких ні упорного котка, ні колес. Значить, що він зробив такий невеличкий дослід, заїхав на город, зачизелював, город, виходить, трошки під уклоном. І він зачизелював. І там, де половину він зачизелював, половину оставив, щоб провести такий невеличкий дослід. І поливав город, виходить, шлангою. І там, де не чизельовано, то вода пішла в конець города під уклоном. А там, де чизельовано, вода уходила, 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 уходила. Тобто земля, як губка, почала накопичувати вологу. Тому і ми вирішили зробити своїми руками Глибокорихлителя. По крайній мірі, стараємося щось зробити. І будемо пробувати також чизелювати. Я думаю, що якщо щось робити, то щось повинно получитися. Значить, на цьому, виходить, бурякопідкопувачі. Отакий багажник іще був. Тут стояла третя лапа, як бачите. Будемо переносити її наперед. Змінимо конструкцію, буде одна лапа спереду, дві лапи ззаді. А тут було навпаки. Дві спереді, одна ззаді. То ми зараз поміняємо трохи конструкцію. Колеса ми будемо вбирати, у нас не буде опорних колес. Це просто як воно осталося, як ми його притягли, бо тут не було навіски, ми його цепками обмотали. Як притягли, так воно зараз і стоїть. Потихеньку ми обрізали все, все зайве, як бачите. В принципі, рама тут із дуже такої десь сантиметрова шинка. Якщо воно працювало із бурякопідкопувачем, я думаю, що і з нашим крумером також буде працювати, нічого з нею не станеться. Значить, перенесли ми кронштейн. Стояв він тут, ми перенесли на самий край. Захват буде у нас метр 10, получається. Посередині будемо робити кріплення під третю стойку. Якось так, колес не буде. І також ще вагаємося, як зробити його краще. Зробити під трикутник чи зробити його під вал. І, ну, під вал і центральний винт розкоси кинуть, і щоб центральний винт заходив до розкосу. Ще вагаємося, як його правильно зробити, тому що я думаю, що тут навантаження буде дуже здорове і боюся, що можуть розгинати трикутника. Тому що на плугу, на пелені в мене було таке, вже переварював другий раз трикутника, бо якщо суха земля, то плуга того бідного смикає, дьоргає і потихеньку розбиває той трикутник. Значить що, будемо ми далі працювати. А також ще хотів що сказати. Упорних колес у нас не буде. Будемо ззаді робити опорний коток, щоб глибоко рихлитель давив на коток, а коток буде ігольчатий і буде вирівнювати спахану поверхню ґрунта.
Якось так. Ну, зараз ми працюємо. А що у нас із цього вийде? Зніму відео, також покажу, що вийшло. Якось так. Ну що, всім дякую за перегляд. На все добре.